Щось приховано всередині мене. Що це?
Це спогади.
Спогади?
Спогади про те, що ти зробив.
Будь-хто може вкрасти картину.
Стартова ціна 5 мільйонів фунтів.
Достатньо зчинити метушню.
Лягай! Лягай!
Але жоден витвір мистецтва не вартий людського життя.
Стій, де стоїш.
Не треба.
Фільм Денні Бойла.
Жоден витвір мистецтва не вартий життя людини.
Де вона?
Я не пам'ятаю! Мене вдарили!
Це ти запам'ятаєш.
Ти коли-небудь був під гіпнозом?
Щоб не було у тебе в голові, вона це знайде.
Ти маєш розслабитись, Саймоне.
Стоп.
Що ти можеш з ним зробити?
Що скажеш?
Це все частина плану? Ви двоє змовились?
Вона все підстроїла. Це підстава!
Він хоче картину для себе.
Я тобі не вірю!
Де вона?
Навіщо ти брехала мені?
Джеймс Макевой.
Спогади замкнено в клітці.
Венсан Касель.
І без певного вміння її не відчинити.
Росаріо Доусон.
Елізабет, я маю тобі дещо сказати. Готова? Я все пам'ятаю.
Транс. Скоро.